Доброго дня! Сьогодні 28 серпня 2022 року. Ось хотів би я зробити такий от коротко про кожну гібридну форму, яка у мене в цьому році сигналить на моїй ділянці. Ось це і прищепи, і сигналочки на молоденьких кущиках, тобто яким другий рік вегетації. Ну що ж, поїхали. Ось перед вами це Геліодор прищепа, одна гронка. І ось прищепа Красавчик. Ось одна, ось ще одна гронка. Почнемо з Красавчика. Отже, перші враження позитивні. Грона за кілограм. Це точно, я думаю, тут десь буде до 1,5 кілограма. Одна і ось інша гронка, вони однакові. Розмір ягодки. Ну, ось такий от, ось я візьму 5 копійок, ось такий от. На прививці, на сигналці. Ось такий от розмір ягодки. Мускат присутній. Шкірочка легко з'їдається, ну, смачний виноград. І він вже готовий. Навіть нижні ягодки вже набрали свої кондиції. От, лоза ось починає визрівати. От, тому Красавчик однозначно плюс. Далі Геліодор. Одна гронку, я її тут вкоротив, щоб вона там не була сильно така от велика. От, значить, були дощиці, да, і ось зараз він, можливо, оси тут попрацювали. От кілька ягідок я от тут з середини вибрав, вони були, було загнивання. От, але, значить, одна ягодка повністю засохла і гниль далі не пішла. Інша лише починала, і також, тобто я дві ягідки вибрав, більше нічого так не було. От, і зараз дивлюся, ну немає більше гнилі. От, він також вже готовий, Геліодор. Ну, вже цукор набрав пристойний. От, хоча таку нижню ягодку брав, то кісточка ще, звісно, тільки-тільки починає коричневіти. От, але вже його можна зрізати, тому що Вже цукор він свій набрав. Тобто їсти його вже можна, він доволі таки смачний. Обидві форми ці сильно рослі. Це показує, да, по прививці бачу і по лозі. Форми сильно рослі. От, але якщо між ними двома, то, звісно, красавчик мені подобається більше по цьому сигнальному плодоношенні. От, по хворобам, ну, всі гібридні форми, там всі новинки, що я зараз буду в цьому відео говорити, щоб я не повторювався кожен раз те, що по хворобам. По хворобам при стандартному оприскуванні все нормально. Тобто ніяких там нюансів, ну ось листок, ось я так покажу, ну, він чистий, там нічого немає. Тобто, і це ідентично по кожній гібридній формі, яку я буду показувати. Тобто я зробив в цьому році 4 оприскування от, профілактичних, особливих проблем немає. Тому більше я наголошувати не буду відносно хвороб. От, а всі інші характеристики, я те, що я себе побачив, я постараюсь розповісти. Ось Олімп. Значить, спочатку викинув він невеличку гроночку, ну прививка тут була слабенька. От, і він горошнув. Ось тут він горошнув, ну, тут пару ягодок є більших. От, а так горошнув. А ось далі зачепився тут така от висулька, да? Ось тут же ягода Олімпа. Ну, ось вона. Ось така от ягодка в Олімпа. Непоганого розміру. От, по смаковим, звісно, йому потрібно ще висіти. Тому сказати по смаковим не можу нічого більше. Отак от. По тріску, ну він ще під нас були, як були дощі, то він ще був зовсім зелений. От, тому також по тріску сказати нічого не можу. Тому отакий от Олімп. Далі бананас, це прививка також. Ну, всі прививки тут будуть минулого року. Горошнув він, ну це все на одному кущику. Бананас, там велюр, красавчик, Олімп, там ще там його рідні, це ЮХД. Тобто, можливо, він і тут і через це і горошнув. Ця прививка, десь дисбаланс, ну, все може бути. От, але горошнув бананас. Ось така от ягодка повинна була бути. Ось вона. От, а получилась ось така от. І починає ріжіти вона.
Якась тут, ну, скажу чесно, поки відносно цієї прививки, він мене нічим мені не сподобався, бананас. Те, що горошнув, так, то по своїм смаковим, якась така структура ягоди, як каша. От. Не знаю, можливо, повисить він щось тут, він ще не достиг, от, не дозрів, от, можливо, повисить він ще щось тут поміняється, хоча б ось у великих ягодах запилених, да? От, тому що горох він вже починає, ось він вже м'якшає. От, тобто, дивіться, бачите, ну, що це таке? Я надіюся, що це от прививка і ось ця от прививка так себе зараз поводить. Да? Він себе так поводить на прививці. От, тому що посадив я два кущика молодих, ну, корневласних. Наступний рік також мають бути сигналки на них. От, подивлюся, що він себе покаже. От, але зараз конкретно на цій прищепі бананас повне розчарування. Ось одна гронка, он там ще одна гронка, і ситуація ідентична. Так, ось це вже велюр. Ну, трішки ми тут його куштуємо, як коли він вже дозріє. От, але на відміну від бананаса, велюр так. Тут три сигналочки зачепилось. От, я їх всі залишив. Чудовий колір. Ось така от ягода ось таких от розмірів. Зараз попробую я отак от. Ось така от ягода. Дуже хороший розмір ягід. Колір. Також ось прибули в мене там люди купували ягоду, і ось там ми йшли в сусідньому міжраді, от, і вони звідти побачили цих три гронки, говорять, а це що таке в тебе там таке от красиве висить. От, тобто ось такий от колір, звісно, кидається в очі. От також форма сильно росла, запилення хороше. Ось навіть ось така от ягода є. Дивіться. Ось всі ягоді тут <laughs> 20 грам. Це точно залізно. Така от ягода. От вона. Ось це все, оце одна ягода. Ну, велюр приємно, приємно здивував на прищепі.
Просто супер, немає слів. От лоза визріває. Ну, в самій ягоді я хочу, щоб вона все ж таки повністю дозріла, тому що якби зараз вже цукор є, от, якби їсти її можна. Смак непоганий. От, шкурочка дуже-дуже тоненька, взагалі не відчувається. Тобто смакові якості велюра на висоті. От, але я хочу все ж таки дочекатися її повного дозрівання, тому що в мене ця от прищепа трішки він пізніше почав цвісти, от, ніж інші, скажімо, із сорти гібридні форми. Тому я хочу почекати і поскуштувати його в повній зрілості. І тоді вже зробити для себе такі от фінальні, да, висновки по велюру. От, також є корневласний кущик росте молоденький, от, але зараз по цій прищепі велюром я задоволений. Так, ось я підійшов, тут в мене два кущика Рембо, це на ньому сигналки, на них по дві сигналочки я залишив. Ось така от вони біля землі, ягода от заляпана, ну, після дощів. От, але що по Рембо? Ось така от ягода. Ось вона. Як для сигналки. Хороший розмір. Звісно, коли кущ <clears throat> набере вже, ну, набере стару деревину, да, зовсім інший буде вже трохи результат. От, але потенціал хороший. По смаковим якостям все дуже добре, смачний виноград. Він зараз вже практично готовий в своїй біологічній стиглості. От, але вже його можна спокійно зрізати і їсти, тому що дуже хороший цукор він вже набрав, вже зараз він по цукру він вже готовий до споживання. От, форма також сильно росла. От, урожайна, я його пронормував, він викидає суцвіття на пасинках. Ну, тобто з урожайністю тут проблем взагалі ніяких я не бачу. Гронки були біля землі, йшов дощ, тріску взагалі немає. По смаковим чимось мені він нагадує веліку. От я точно не пам'ятаю, але здається, там вона є. В нього в батьківській парі, здається, талісман на велику, я так пам'ятаю. От, можливо, буду помилятись, от, але здається так. Тому от такий от Рембо.
Ну, що я скажу? Так, є трішки тут підгорошив він, от, але не критично. Горох цей не тріщить. От, на відміну від, так як це на подарку не світає. От, тому хороший виноград, смачний, хороша товарна ягода, доброго розміру. Ягода не маленька, тому потенціал є. От, і також мені цей сорт подобається. Виходячи з першого такого враження по сигналочкам, коли на цих от двох кущиках. Так, дубовський рожевий. Ну, така от ягода. Він ще не готовий в моїх умовах. Ось така от ягода, велика ягода. Навіть для сигналок, да, от все ж таки так, потенціал так. Дуже красива грона, товарна. От, тому поки що там якихось дефектів я не бачу. Так, лоза починає визрівати, форма також дуже сильно росла. Вже коли він почав набирати цукор і вже активно дозрівати, у нас зараз, ну, дощів поки що не було. Тобто коли були дощі, він ще був зелений. Тому відносно тріску я поки що в себе його ще якби не перевіряв. От, тому відносно тріску сказати не можу, чи попаде він під дощ, чи не попаде він під дощ. От, але кілька ягодок, ось ця гронка була все нормально з нею, коли були дощі, вона була зелена. Ось, а ось є ще одна гронка, вона поменше. Ось тут я десь кілька ягодок, 3-4 ягодки, я їх зірвав, вони були ось так от повздовжні такі от тріщини на них, вони лопли. Коли були у нас тоді сильні дощі. Тобто він був тоді ще зелений. Ну, тобто ягода вже розмягчалася, от, але цукру, звісно, там не було. Тому ось один кущик у мене буде там поки що рости, доки я так не побачу такий от серйозний тріск, скажімо так. На що я думаю, що якщо піде дощ, то він буде. От, але якщо він дійсно буде і його порве, от, то, ну, форма сильно росла, щось причепимо на ню стійкіше. А так, по зовнішнім характеристикам, звісно, тут ягода дуже класна, грона чудово виповнені, тобто товарняк, питань немає до цього. А по тріску будемо спостерігати.
Так, ось я підійшов також сигналки. Тут три штучки я залишив, ось одна і ось ще дві. Це кишмиш болгарської селекції Афродіта. Ось така от ягодка в нього, як для кишмиша, не можу сказати, що маленька. Непоганий розмір. Так, присутні рудименти. Ось буквально я там на днях і вчора ось верхні ягодки куштував. У верхніх ягодках вже є непоганий цукор, присутній мускат. От, терпкості в моїх умовах я не відчуваю на ній. От, рудименти є, але при споживанні ягоди вони не відчуваються. Ну, ось видно гронки, да? Ось. Отут знизу це сонечко, ще було їх попекло. Це не тріск. Ось. Бачите, це сонячний опік. От, а так, біля землі тут ніякого такого тріску, нічого я не знайшов на них. Тому один кущик, він так і в мене буде поки що. Буду спостерігати, як він себе буде показувати. Тому такий от кишмиш Афродіта. Так, тут третій, четвертий клас в цьому році. Хоча цимус був абсолютно з кістками. А та Афродіта просто рудименти. Ось така от форма. Ще, звісно, ягоди немає. Тут один, другий кущик, наступний, і там ще в одному ряді є Слава Україні. Залишу я по одній сигналочці на кожному. От, але не встиг я зняти їх. Моїм дуже сподобалось, і їх цих три сигналочки з'їли. Але ось лоза вже починає, видно. Лоза починає визрівати на Слава Україні. Що про нього можу сказати? Тут ось так, ось тут от висіла грона, навіть торкалась до землі, тріску абсолютно не було. Жовта красива ягода, хорошої консистенції, солодка, просто бомба. І розмір на цей термін дозрівання, да, от вона в мене фактично вийшла практично разом з подарком Несвітая. Тобто, ну, я нею задоволений на 100%. Дуже класна форма.
От, тому слава Україні! Так, абсолютно в цьому році із того, що в мене перший раз дало сигналки і заплодоносило, от, абсолютно я їй віддаю перше місце. І по смаковим, і по товарності, напевно, що. От, ну там по товарності, звісно, там ще велюр, він також дуже красивий. От, але по смаковим якостям, слава Україні, найкраще в цьому сезоні із того, що в мене перший раз заплодоносило. Тому, звісно, форма просто суперова. Так, ну ось ще ось що в мене тут є. Також сигналки на кущиках, це мускат дубовський. Тут, напевно, я підійду зараз до іншого. У мене тут два кущика, тут сонце погано видно. Ось підійду до цього кущика. Ось так от спробую на ту сторону перейти. От. Ну, ось такий от він, мускат дубовський. Ну, зовні Аркадія. Навіть Аркадія в мене на цих старших кущах більша за розміром. От, а так зовні, ну, Аркадія тільки з яскравішим мускатом. Ну, такі от гронка для сигналок. Зверху ягода вже непоганого смаку, от, але низ ще потрібно, звісно, повисіти. Ну, я думаю, що він вийде разом з Аркадією, можливо, там плюс-мінус в термінах там кілька днів пізніше, можливо, навіть якщо йому дати добре повисіти, тому що і шкурочка ще трішки жорстковата в нього. Тому, а так форма дуже сильно росла, але щось такого екстраординарного в ній я не можу виділити. Тобто мускат дубовський, по товарності нічого такого я не побачив. По смаку, ну, такий собі мускат. Тобто не можу я навіть і виділити його в чомусь такому в смакових якостях. Так, ця ягода, я думаю, вона продасться, тому що я верхні ягодки вже куштував, ось вони, я їх зривав. От, цукор хороший, мускат присутній, тобто вона смачна, от, але нічого особливого. Така от звичайна, такий от, скажімо, середнячок. Нічого особливого абсолютно в ній немає.